Завдяки доказовій базі Служби безпеки п'ять років тюрми отримав діючий депутат Черкаської міськради, екс-очільник місцевої фракції О П З Ж, який нав'язував оточуючим фейки кремлівської пропаганди.
Зловмисник виправдовував збройну агресію Р Ф та чекав загарбників на Черкащині. Слідство встановило, що від початку повномасштабного вторгнення Р Ф він відкрито пропагував прокремлівську політику. Депутат називав збройну агресію Р Ф проти України внутрішнім громадянським конфліктом. У разі захоплення регіону посадовець сподівався стати місцевим гауляйтером Р Ф. Також він вів інформаційно-підривну діяльність, чим і сприяв ворогу. Зокрема, серед власного оточення обурювався обміном українських військовополонених, а саме спецзагону «Азов», а також заперечував російські авіаудари по цивільній інфраструктурі нашої держави, також і в Черкасах.
Втім, відчувши невідворотність правосуддя, депутат вирішив втекти за кордон. Служба безпеки завчасно викрила зловмисника і затримала його напередодні виїзду за межі України ще на початку серпня дві тисячі двадцять другого року.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України Черкаський апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції, тобто п'ять років позбавлення волі без конфіскації майна за вчинення злочину, передбаченого частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Відсьогодні засуджений відбуватиме покарання у місцях позбавлення волі.
Досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.